Ахтем Чийгоз, народний депутат України, з нами у студії наживо. Пане Ахтеме, дякую, що знайшли час бути тут.
Вітаю вас.
Дивіться, хочу розпочати з нашої попередньої зустрічі. Пам'ятаєте, одразу після того, що відбулося на Кримському мості, ми тут із вами сиділи, це обговорювали, і це обговорення торкалося у тому числі і аспекту відповіді рашистів на те, що сталося на Кримському мості, і аспекту того, що не треба недооцінювати взагалі ворога, терориста, з яким ми маємо справу. Потім відбулося 10 жовтня, понеділок, з ранку Україна зазнала масованого ракетного обстрілу, переважно по об'єктам критичної інфраструктури, але і по абсолютно цивільним об'єктам, які з ницістю, з такою терористичною акцентованістю рашисти там казали, що це центри прийняття рішень. Ми бачили дитячий майданчик у парку Шевченка, ми бачили під пішохідним мостом на велосипедній доріжці вирву, сам міст вистояв з Азовсталі. От, і ми бачили людей, які загинули, їдучи на роботу, просто спасати, рятувати людей і так далі. Я зараз кажу про лікарку, яка загинула з Охматдиту, да, загинув начальник управління департаменту кіберполіції України і так далі, тому подібне. Страшні терористичні атаки, страшні терористичні акти. І тоді в інформаційному просторі дуже багато можна було споглядати на думку, що це є відповідь рашистів на те, що відбулося на Кримському мості. Але потім, знову ж таки, коли трошечки емоційний штип реакції знизився, почали говорити і про те, що такі масштабні удари, вони потребують куди більшої підготовки, ніж там 24 години чи 48 годин. Знову ж таки, ми кажемо про те, що рашисти роблять все можливе, аби наслідувати свою ж терористичну цю ідеологію і робити, як вони танцюють у себе в етерах та кажуть Україні холодно, темно і голодно. Ваше, спочатку, якщо можна коротко, емоційне сприйняття ось того ж цієї трагедії, знову ж таки, терористичної, яка відбулася, а потім практичне сприйняття, вже коли ви проаналізували, що відбулося, може, за кілька день після того.
Я думаю, що вже більшість, і не тільки в Україні, розуміють хвору психологію і не тільки Путіна, а суспільство, яке формувалося останнім часом там в Росії. Цей час тривалий, це ще з далеких історичних там таких хворих людей, як Путін, це і Петр, і Екатерина, і інші. Тобто це хворе населення, яке дозволяло себе тримати сотні років в холопстві, в рабстві, коли там твою дитину насилували якісь там поміщики. Тому я думаю, що всі розуміють, що від них іншого чекати не можна. Тут справа зовсім в іншому. Наскільки ми зараз спроможні і завтра будемо спроможними давати відсіч от таким намаганням знищувати нас, деморалізувати тут суспільство. І наскільки ми зможемо тут всередині держави гуртуватись, да? Тобто не влада, влада вона сьогодні така, завтра її не буде, не окремі там політики, а народ України. Да? І от народ України завжди показує, що він спроможний. Ментальність такова, що буде гуртуватись і буде давати відсіч намаганням цих процесів з боку ворога. У мене ніколи не було сумніву в цьому, тому що якби коли ти живеш з такими співчуттями і вколо тебе є такі народ, і кримські татари, і інші, і особливо для мене завжди було такою честю бути частиною українського народу, тому що у нас дуже багато історичним аспекти спільного.
Спільного.
Так от, я зранку розмовляю з Кримом і, незважаючи на те, що там ми повернулись, були на <clears throat> сході України, і в Ізюмі, і під Бахмутом, і багато чого бачили. Але, знаєте, найважливіше те, що я бачив от в цей день захисників і захисниць України, я бачив очі наших хлопців і дівчат. Да?
І я перше, що сказав, там по телефону, телефонував нашим тут в Києві, це настільки захоплює їх настрій, їхня впевненість. І ну, я не знаю, які тут знайти слова, щоб от в їх очах те, що ти побачив. Я бачив, як люди авто зупиняли там на трасі, військові, звичайні люди, да, і виходили, щоб привітати особливо Петра Олексійовича. Ну, це неймовірно. Да? Тобто атмосфера там інша, ніж ти коли повертаєшся тут до Києва і бачиш, от, останнім часом що знову почалась от ця атмосфера, яка різниця, да? І от єдине те, що я просто от нашим співвітчизникам, коли відповідаю в Криму на їх турботу, що тут з нами, я кажу, у нас все добре. У нас все добре, тому що от ти чітко бачиш не оце гасло перемога, да, а бачиш, як народ України весь будує от своє майбутнє в таких умовах. А що держава-терорист і оця банда, ну вона сьогодні, вчора ще думала, що вона буде в Криму панувати. Не пройшло і там 8 років. Вони, чесно кажучи, вони завжди жили таким відчуттям вора, который ворует, да, і бандюки, які знають, що будуть відповідати перед українцями. Але сьогодні це інше таке у них настрій. Вони тікають. Вони дуже нервові, вони агресивніші стали. І вони намагаються це вимішувати на наших громадянах. А наші громадяни, незважаючи на це, чекають на нас, і впевненості стало більше. Я думаю, що от те, що вони тут, це я маю на увазі цих бандюків-окупантів, взагалі саму Росію в цьому вигляді, як вона зараз є, Вони будуть, вони, знаєте, вони хочуть нам зробити болюче. Тобто для них нема таких поняття, як життя людини, дитини, жінки, да, там, щось таке, от, до чого ми звикли, да, як нормальні люди.
Вони хочуть, пане Ахтеме, але подивіться ось на цю реакцію, яка була, да, під ракетною навалою. Люди, от як ви кажете, по-перше, гуртуються, по-друге, ніхто не боїться. Так. Ніхто не боїться, все навпаки, лють підіймається, оця, да, от лють і мішка така з ненависті, от за такого от почуття, яке саме по собі, звичайно, почуття деструктивне, але в таких умовах іншого і годі очікувати. Це раз, та і історія пов'язана з згуртованістю і з дисциплінованістю. Тільки що, да, ми говорили про те, що от рекомендують, просять там обмежити споживання електричної енергії задля того, аби дати можливість фахівцям пофіксити все.
Так.
Да? І люди роблять це, розумієте?
Так.
Ось де є маркер згуртованості, ось де є маркер нації. Та? А якщо ми дивимося туди за поребрик, там, ну, ви бачите.
Ну, рівень відповідальності зараз українців, зараз.
Захмарне, правда?
І це найголовніше те, що це наші партнери, а особливо народи Європи, Америки, там інших, да, в світі держав, вони відмічають це. Да?
Бачать.
Тобто ми показали от маркери того, що вважається народом, нації, людини. Да? Коли так, і
Чесноти і якості, да, ключові.
тому, знаєте, от пишаєшся тим, що коли ти там називаєш, кажеш, я з України, да, і де б ти не був, це визиває повагу, а у ворога ненависть, лють, але така, знаєте, як у забитий, ну зараз кажуть, не можна так про собак, це тварини Божі, тварюк, да, от.
Власне, там були ще в мене варіанти, але я поки от, знаєте, колеги надсилають інформацію, ви ж теж її знаєте, з вами хочу обговорити. На самому розпочатку реакцій після вибуху на Керченському мості, да, там гауляйтери казали 3 дні, і ми все полагодимо. Да. Потім вже от буквально з'явилася інформація, що, значить, до літа наступного року вони там сподіваються, будуть намагатися щось лагодити. Тепер кажуть, що черга біля паромної переправи, ту, яку нібито влаштували, да, у час очікування у черзі становить 3-4 дні, посилаються на гауляйтера Аксьонова, знову ж таки. І ще одна інформація, яка тривожна інформація, і теж з вами хочу її обговорити, що нібито кажуть про те, що іранські інструктори, які вчать рашистів користуватися дронами камікадзе, цими шахідами, теж роблять це у Криму.
Криму.
Ну, це тимчасово, я впевнений, тому що іранці...
А ви щось знаєте про це? Ось про
Так, там не тільки, там, чесно кажучи, колись намагались там спочатку окупації туди зробити такі приємні умови, щоб китайці там, як кажуть, обоснувалися, да? Це не спрацювало. По іранцям, я думаю, що вони думали так, от втихую на шару туди заїхати. Але це тимчасово. Зараз вже ви чули заяву американців, що вони будуть більш жорстко реагувати на підтримку от страни терориста. І це буде, все буде поступово. І завтра ізоляція Росії вже буде пов'язана не тільки там з Європою, з Америкою, там іншими державами, але всім світом токсичність Росії, яку вона сама створює всередині себе і вколо, вона буде підвищуватись, да, більше, більше. І у Китаю теж не буде іншого шляху, як відмежуватись. І інші теж. Там Росія, вона сама так завжди.
вигнанець у ведмежому куті. Да?
Завжди вона, не ведмежому кути, ну відкуди медведи на болотах Росії? Ну відкуди там Підмосков'я, там болота і медведі? Оце, знаєте, це ми от вони створили якісь там міфи, да, і ми от стільки зруйнували, ми і цей міф зруйнуємо.
Це більше про тайгу, та про
Тому що медведі – це благородні тварі.
класні тварини, да, в Канаді взагалі.
Так. А це от це бидлота, яка бухає і на болотах все время не має розуму, ну не може мати відношення до медведей. Але не в цьому.
Ну, да.
І цей час прийде. Що стосується от ситуації взагалі зараз в Криму і на Херсонщині. Тобто ми коли порівнюємо Крим, оці початок 2014 року і всі ці 7 років, треба розуміти, що процеси будуть такі ж, як і на Херсонщині, і тут нам вже неможливо тягнути час, тому що для Херсонщини це буде більше втрат буде.
Поговоримо.
Да? От зараз зранку я телефонував і читав новини в тому числі, і от, знаєте, багато-багато нових облич, як кажуть, яких не впізнають місцеві. Да? Це було так в Криму, коли ти виходиш в своєму місті і бачиш, що людей,
Людей вперше, да, таких.
вони відміняються і поведінкою, і от обличчям від тих, з ким ти стільки багато років там мешкав. І оцей процес, оця мобілізація, вони зараз завозять туди оцих мобілізованих для того, тому що місцеве населення, яке в Криму, воно не сприяло, да, окупації. І оце треба ж, щоб в тилу у тебе було таке населення, щоб воно, якби ти міг спиратись на нього.
Ну, лояльне.
Так, а тут це не працює, і тому вони зараз активно почали туди завозити, і в цих дитсадках, в казармах, свинарниках, фермах, вони їх там розселюють. І от сьогодні також я прочитав, що наші більш активніше працюють на цьому напрямку, і я думаю, що і військові це чудово розуміють, що питання не в тому, що є у нас час на те, щоб визволити Херсон. У нас нема часу для того, щоб Херсон все більш-більш починав, більш-більш потрапляв під такий вплив росіян. Тому у нас нема часу, його треба визволяти.
Ну, дивіться, те, що і пишуть зараз у телеграм-каналах, та, що ось ці гауляйтери Сальдо, Стремоусов так далі повивозили і всіх наближених там до себе, я не знаю, рідних, близьких, але от ніби повивозили з Херсону у Генічеськ поки що. Ну, така, принаймні, це не перевірено, це просто от те, що шириться поки телеграм-каналами у якості новини. Перевіримо.
Я відразу хочу сказати, і це було намагання там колаборантів в Криму, відчуваючи, що вони так, вони потім почали шукати для себе якісь там міста в Росії, на Кубані більш, да?
Там в безпеці буде. Ага.
А потім вони теж почали розуміти, що а там вони кому нужны, да? І що вони там взагалі там для них вони теж подонки-предателі. Тому Сальдо або інші, чому в Генічеськ? А чому в Генічеськ? Чому не, наприклад, там не в Крим, да? Чому там не на Кубань? А тому, що вони вже були там і знають, це вони задурювали наше населення, да, рускомовне, да, що там Росія велика, Росія там, люди там добрі, а вони чітко самі знали, що там ловити нечого. І тому вони от зараз будуть пригати до тих пір, поки ми всі міста не визволимо і Будуть покарані вони, всі будуть покарані за те, що наші матері, наші батьки, наші діти, внуки, всі страждають всі ці роки, вони кожен буде покараний.
Не дострибаються, да?